Тут і техніка, і те кинули, і собачки були вже. Нічого ніде не, і собачка навіть не знаходить нічого. Дружина його Аня, а він Саша. Йому 45 років. А вона якраз в понедільник поїхала на роботу, а чоловік вдома остався.
Тіло не було знайдено. Можливо, що чоловік опинився саме в центрі, епіцентрі вибуху, і вибух був такої сили, що на даний час не знайшли жодних рештків, навіть щоб провести експертизу ДНК. На даний час пошукові операції поки призупинено. Є ризик того, що ворог він може нанести повторного удару, в результаті чого можуть загинути велика кількість людей. Але я сподіваюся, що з потеплінням все ж таки будуть проводитись подальші дії вже сусідніх будинків, бо на подвір'ї проживав їхній собака, якого знайшли в сусідньому подвір'ї. Сподіваємося, що все ж таки тіло загиблого буде знайдено і поховано.